Безхабарні наліпки роздавали сьогодні столичним водіям громадські активісти. Таким чином вони закликають усіх учасників дорожнього руху не порушувати закону. Щоправда, тих, хто наглядає за порядком на дорозі, на сьогоднішній акції не було. Репортаж Наталі Ковачевич.
Ваші документи, будь ласка.
Працівник ДАІ шукає привід причепитися, водій уникнути штрафу. Доволі стандартну ситуацію у центрі Києва розіграли громадські активісти. Нестандартною у спектаклі була розв'язка.
0 гривень.
Тобто розійшлися без хабарів. Про свою принциповість водій заявив наліпкою на лобовому склі. Хабарів не даю. Зранку кілька сотень таких роздали у центрі столиці водіям та перехожим.
Ви тим самим дасте знати інспекторам, які вас зупиняють на дорогах, що ви вирішуєте свої питання чесним шляхом.
Наклейки у волонтерки Надії розходяться як гарячі пиріжки.
Я взял на свою личную, на рабочую машину на предприятие, другу, второму другу, третьему. Наклеим, конечно.
Водії запевняють, людей із смугастими жезлами не бояться. Часи змінилися.
Просто они бывают немножко, как ну, сказать, грубые. Не знаю, сейчас же говорят, новые будут гаишники. Но надеемся, будет лучше.
На це сподіваються громадські активісти. Кажуть, їхня попередня акція, коли поширювали безхабарну гривню, декого з правоохоронців таки налякала.
Був один такий чіткий випадок, коли на Хмельниччині в одного підприємця вимагав хабар міліціонер. На наступний день, коли приходив міліціонер, він йому в конверті дав цю безхабарну гривну і каже, після цього міліціонер вже не приходив.
Безхабарні наліпки роздаватимуть по всій Україні. При цьому активісти радять водіям не порушувати правил, адже від відповідальності наліпка не врятує. Наталя Ковачевич, Олексій Гріценко, События, канал "Україна".